Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Toyota Land Cruiser 100 третього року випуску з бензиновим двигуном 4,7 літри. Автомобіль офіційний. Також на автомобіль встановлений газ. Автомобіль обслугований до дрібниць. Працює все, без нарікань, не потребує жодних вкладень. Ось як він виглядає ззовні. На оригінальних легкосплавних дисках. Зараз переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось в такому стані задній ряд сидінь. Все дуже гарно. Стан дверних карт. Переходимо до переднього ряду сидінь. Ось як виглядає передній ряд сидінь. Є невеликі тріщини по шкірі, але це не критично для цього віку. Ось як виглядає салон. Легендарне авто, стан дверних карт, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, переключення на газ, коректор фар. Переміщаємося до салону автомобіля. Як ми бачимо, є мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, також є підігріви сидінь. Ось так це все виглядає.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.
Легендарне надійне авто, ще й на газу.
Реклама.
Запустимо автомобіль.
Столична ювелірна фабрика вже 26 років. Даруємо усім клієнтам.
Як ми бачимо, автомобіль запустився ідеально, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!